У російському Владикавказі прогриміли потужні вибухи в одному із торгівельних центрів. Окупанти повідомляють про загиблого і постраждалих. У середу, 25 грудня, у Владикавказі, Північна Осетія, Російська Федерація, прогриміли дійсно вибухи у торгівельному центрі «Аланія Мол». Про це повідомляє телеграм-канал «Астра» із посиланням на місцевих жителів. Далі була оновлена інформація. ТАСС написав, що причиною пожежі в ТЦ нібито став вибух побутового газу, унаслідок чого поранено 9 осіб. Наразі російські ЗМІ пишуть про новий вибух в місті та атаку БПЛА. Російські ЗМІ пишуть про нібито наявність постраждалих внаслідок удару. І згодом глава Північної Осетії Сергій Міняйло заявив, що виїхав у район торгового центру, де сталося ось це загоряння. За його словами, на місці розгорнуто вже оперативний штаб, працюють правоохоронці та рятувальні служби. Давайте також далі побачимо наслідки. Наразі обставини події з'ясовуються. Пропагандистське видання ТАСС із посиланням на джерела в оперативних службах повідомило, що під час вибуху загинула одна людина. Пізніше Міняйло заявив, що внаслідок даного вибуху загинула одна жінка, яка під час події перебувала всередині. Стан ще одного госпіталізованого потерпілого все ж таки уточнюється. І він написав наступне, що територія оточена, на місці працює слідча група, триває локалізація пожежі, сильне задимлення, ви вже побачили, і триває огляд приміщень на предмет осередків загорянь і з пошуку людей, які, можливо, можуть перебувати там. Також авіакатастрофа в Казахстані сталася. Пасажирський літак летів до Грозного. Причини катастрофи та інформація про постраждалих також з'ясовуються. Пасажирський літак «Ембраєр», який летів з Баку до Грозного, впав в аеропорту Актау. На борту було 67 пасажирів і 5 членів екіпажу. Про це повідомляють казахські ЗМІ, зокрема Tengri News. Зазначається, що перед падінням борт здійснив кілька кіл над аеродромом. Літак Embraer E190AR перед аварією дав код 7700 і запросив посадку на запасному аеродромі. Причини катастрофи та інформація про постраждалих наразі залишаються невідомими. Літаку 11 років. Весь час своєї служби він літав в азербайджанських авіалініях. Після Грозного він мав здійснити рейс Туди і назад із Баку до Самари. Також він літав у Волгоград, Казань, Трабзон і Тбілісі. З місця аварії 12 осіб, одна з них дитина, з різними ушкодженнями доправлено в Мангістауську обласну лікарню в Актау. І азербайджанські засоби масової інформації пишуть, що літак не зміг отримати дозвіл на посадку в Грозному через туман. Він полетів у Махачкалу і тільки потім в Актау. Пишуть також наступне, повідомляє МНС Казахстану, що 25 людей вижили після падіння літака у Казахстані, щонайменше 14 з них доставили у лікарню. Давайте побачимо далі відео саме момент падіння літака. У Казахстані зазначають, що на борту літака були 5 членів екіпажу та 67 пасажирів. Троє з них, а точніше з них 37 громадян Азербайджану, 16 Росії, 6 Казахстану та 3 Киргизії. Поки що деталі будуть уточнюватися.